Тепер ти тільки моя. Але я тебе не люблю. Я люблю не тебе. Стій. Я не віддам її. Кумар! Я все в тебе заберу. Навіть пакет з пакетами. Пристебнись, аджико. Горчу, горчу, блювануть хочу. Тепер все супер клас. Тікаємо. Стоять. Викликаю тебе на дуель. Ось перчатка. Приймаю виклик. Дивись, у тебе шнурки розв'язані. Так я у шльопках. Де аджика. Священна корова. Кумар, поможи! Вибирай, кого рятуєш. Придумав. Дякую, що врятував мене і священну корову. Але зі мною тобі не так легко розібратися, як тобі це. Ай, Мені нехорошо. Аджика. Кумар. Да.